Хочу від Національної спілки журналістів України привітати і читачів Vector News, привітати громадян України із Новим роком. І, звичайно, ключові в нас очікування, які ми від засобів масової інформації, від журналістів, це мирні новини, це новини дійсно достойного майбутнього і достойних реалій в Україні, але, звичайно, що новини вже будуть такими, якими будуть ті події розгортатись в Україні і в світі. Ключове на сьогодні ми говоримо, що цей важкий рік 2016 це був дійсно рік важких новин, але і достойної мужньої праці журналістів, які були на передовій на Донбасі і висвітлювали ті важкі події. Висвітлюють так само журналісти, намагаються давати весь спектр подій того, що відбувається у нас тут в Україні, і висвітлюємо ми міжнародну тематику. І відповідно, українські журналісти намагаються дати весь спектр думок, який є в Україні, в світі. Ми намагаємось через нашу таку активну зовнішню якусь політику доносити через участь в міжнародних, може, різних заходах, через нашу участь там в семінарах, в контактах з міжнародними організаціями, доносити правду про те, що відбувається в Україні. Ми хочемо, щоб світ більш активно допомагав Україні, допомагав примиренню і все ж підтримував назовні нас, щоб ми швидше могли ну, повернутися до мирного, але до якогось такого цивілізованого, демократичного майбутнього або реалій в Україні. Водночас, коли ми говоримо про 2017 рік, то цей рік знову ж ми очікуємо великої роботи для журналістів. Ми бачимо, що з'являється і розвивається багато цікавих медіапроєктів, журналістських проєктів завдяки новим медіа, завдяки проникненню інтернету. Дуже якби наш медіапростір і соціальний простір є таким активним, тому хочеться побажати для всіх побільше цікавих, гарних медіа, побільше яскравих журналістів. Хочеться, щоб Vector News теж якби активно розвивався, пропонував нові теми, отримував нових спікерів, нові джерела інформації, нових експертів. І відповідно хочеться, щоб все ж громадяни отримували ну, достойний обсяг правдивої інформації для того, щоб для себе приймати рішення, для того, щоб розуміти, де Україна в світі знаходиться, які процеси у нас відбуваються, і для того, щоб ми все ж таки ну, принаймні журналісти, вони дійсно, ну, допомагали людям знаходити якісь, ну, правильні для них відповіді і, відповідно, щоб все ж політики або ті, хто хочуть десь маніпулювати, десь, відповідно, <clears throat> ну, от, якийсь інформаційний шум напустити, то щоб, відповідно, цього їм не вдавалося, щоб наша аудиторія завжди була озброєна чесною, достойною інформацією. Тому ще раз від Національної спілки журналістів України, від когорти найбільшої медіаорганізації вітаю і громадян, вітаю своїх колег, вітаю партнерів з 2017 роком і бажаю спокою і, головне, мирних, цікавих, гарних новин.